Друзі, вітаю! У ворога певні нерви через те, що під Вугледаром дещо відбувається. І ворог дуже нервує, оскільки вони <laughs> мали б, скажімо так, наступати, як вони говорили, під Вугледаром. А відбувається все не так, як вони думали. Звісно, місто обстрілюється досі, сильно обстрілюється артилерією, криється намагання з авіації бити по місту, але те, через що нервує ворог, а те, що ініціатива вже не за ним. Єдине місце, де ворог ще намагається наступати на сході, це Бахмут та Авдіївка. Там дійсно дуже серйозні бої. Під Вугледаром ворог встав в оборону здебільшого, хоча дійсно має перевагу в артилерії і б'є артилерію. Але ініціатива поступово змінюється, і ситуація поступово на всіх фронтах буде змінюватися. Слава Україні! Переможемо всіх!